Є люди, які треба заробити. Якщо ви хочете заробити за три місяці три з половиною тисячі євро, привезти домой там п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень за три місяці. Є такі роботи, куди вам можна поїхати. Зараз відкритий набір на виготовлення м'ясних делікатесів. Це такий а-ля колбасний цех в Таураге. Там плюс, що багато годин, багато годин, ви працюєте по дванадцять годин, шість днів на тиждень. В місяць получається двісті вісімдесят вісім годин, множимо на п'ять євро, получається тисяча чотириста сорок євро. Е, вакансія перевірена від Надії. Ми зустрічаємо на вокзалі, беремо за руку, відводимо в міграцію, відводимо на офіс, потім е, відвозимо безкоштовно, поселяємо, завтра виходите на роботу. Робота перевірена, влаштовував туди багато жінок, які їхали в перший раз, які вже працювали на подібних роботах. І вони спокійно відпрацьовували два-три місяці. Понятно, що робота тяжола. Вони там варять колбасу, вимачують, ви бачите, цей жир стікає, десь вони привалюють її там грузиками спеціально. Хтось стоїть на вакуумній упаковці, хтось робить джерки там на м'ясорубки і так далі. Ось, робота непроста. Робота з м'ясом, ну, я дуже багато влаштував в своєму житті е, на рибу, м'ясо. Чому? Тому що туди їдуть люди, яким треба гроші, яким треба зараз негайно, ще вчора гроші, і вони їдуть і працюють. То якщо ви хочете привезти за три місяці три тисячі п'ятсот євро, три тисячі сімсот євро за три місяці, це великі гроші. Ну, якби відносно, ну за три місяці це великі гроші. Дзвоніть, влаштуємо, розкажемо, покажемо, поїдете і заробите. Одразу дзвоніть за номером, який залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.